Футболки мікс екстра 10 кг. Такий бодік, футболочка жіночий розміру М. Далі йде така футболочка чоловіча біла з комірцем. Ще одна така маєчка чоловіча, такого яскравого кольору з принтом. Далі у нас йде футболочка чорна з грінчем. Ось така. Також футболочка чоловіча синя, красива. Далі топік чорний класичний жіночий. Розміру, на жаль, немає. Ще один топік, маєчка жіночий. Ще одна жіноча футболочка. Розмір М. Ось така. Далі маєчка оранжева. Дуже приємна на дотик. Жіноча. Розмір не вказаний. Далі ось така гарна жіноча маєчка. Чоловіча футболочка синя. Ще одна чоловіча футболочка. Ззаді надпис. Далі дуже така гарна чоловіча футболка. Ззаді теж є принт. Розмір XL. Ще одна така сіра чоловіча футболочка гарна з комірцем. Далі. Так. Тут розмір не вказаний. Фіолетова така футболочка. Далі така гарна жіноча футболочка з блискітками, з цікавим малюнком. І ось така футболочка з такими червоними рукавами.